Вітаю вас, рідненькі, любі хлопчики, дівчатка, і дорослі, і маленькі. Ось сьогодні до нас на зустріч завітав хлопчик Лукасик. Добрий день, Лукасику!
Добрий день вам!
Сьогодні наша зустріч буде дуже цікавою. Я хочу всіх вас познайомити з письменниками нашого рідного краю, а особливо з поетами. А ти знаєш, хто такі поети?
Так, звичайно, я знаю, це люди, які пишуть вірші для дорослих і дітей.
Правильно, ось сідайте всі зручно і уважно слухайте.
Подивіться, це наша луцька письменниця Оксана Забужко. Вона пише вірші та оповідання про добро, дружбу, про людські стосунки. Це, діти, Володимир Лис, письменник і поет, який проживає і працює у нашому рідному місті. Він дуже багато написав віршів про природу, про рідний край, про прикмети природи і дуже полюбляє нашу волинську землю. Поет-волинянин Василь Слапчук, який написав вірші про історію нашого народу, про козацтво, про любов до нашої України. Це письменник Павло Коробчук. В своїх творах він любить фантазувати, вигадувати дивні та цікаві історії. А це молода поетеса Кротюк Оксана. Вона пише вірші у дитячий журнал «Малятко». А це Валентина Штенько. Вона пише вірші саме для вас, малята. Вірші у неї про тварин, про цікаві історії, які трапляються з ними. Знайомтесь, це наша волинська поетеса Надія Гуменюк. Вона найбільше за все любить писати вірші саме для вас, діти. В її творчості є безліч цікавих віршів, лічилок, потішок, мирилок, загадок і казок. Ось я хочу вас познайомити з її книгами. Подивіться уважно на цю книгу, яка називається «У Янгола під крилом». В ній ви знайдете багато віршів про звичаї та традиції українського народу, про нашу Україну, про наш рідний край.
А якщо ви своїми мамами і татами прочитаєте книжку «Загадковий дирижаблик», то вам буде дуже весело. Тут ви знайдете вірші звукограйки, веселинки, скоромовки, лічилки, жмурилки, мирилки, загадки, шаради.
Ну що, Лукасику, тобі було цікаво познайомитися з цими людьми?
Так, звичайно, я дуже багато дізнався про них. А давайте ви прочитаєте нам вірші Надії Гуменюк.
І з великим задоволенням. Я завжди читаю ці вірші для своїх діток. Вони дуже полюбляють вірші Надії Гуменюк. Ось сьогодні я вам прочитаю вірш «Українонька». Є у кожної стеблини, і в пташини, і в дитини, на весь світ одна єдина, як матуся батьківщина. Ти люби її, дитино, і вишневу, й тополину, як без неї, без країни, будеш в світі сиротина.
Дякую вам за таку цікаву. До побачення!